Зараз в процесі воркшопу ви зрозумієте, про що я говорю. Що ми отримаємо, якщо ми пропрацюємо кожну з сфер нашого життя покроково? Звісно, це не відбудеться одразу, але ми отримуємо певний рівень впевненості. Спочатку розуміння, коли ми говоримо про інформацію, яку ми отримуємо, потім у нас наступає емоційний відгук, тобто, окей, я це зрозуміла, я це зрозумів, я це починаю якби імплементувати, впроваджувати в моє життя. Це, здається, працює, а десь це не дуже працює. <laughs> І після цього ми починаємо відчувати щось. Це другий рівень опанування, коли ми починаємо мати якийсь емоційний фідбек.